Всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з одним із флагманських продуктів компанії LEATHERMAN – мультитулом CHARGE TTI PLUS. Ця модель є вершиною інженерної думки та майстерності, об'єднуючи в собі надійність, функціональність та елегантний дизайн. LEATHERMAN Charge TTI PLUS виготовлений із комбінації з нержавіючої сталі та титанових вставок на ручках, що роблять його не тільки міцним, але й надзвичайно легким і зручним у використанні. Вага мультитулу оптимізована до максимуму, що робить його ідеальним варіантом для повсякденного носіння. LEATHERMAN оснащений 19 інструментами, кожен з яких розроблений з урахуванням потреб сучасної людини. Серед них ніж із нержавіючої сталі S30V забезпечує виняткову гостроту і довговічність кромки. Ніж із загартованої сталі 420HC ідеальний для загальних різноманітних завдань. Пилка для дерев та по металу. Ефективне і зручне використання. Ножниці з пружинним механізмом, легкі в управлінні та потужні. Викрутка різних розмірів для використання різноманітних завдань. Плоскогубці з можливістю зміни ріжучих країв забезпечують довговічність і універсальність використання. Відкривачка для пляшок, консервних банок і багато інших корисних інструментів. Однією з унікальних особливостей CHARGE TTI PLUS є його ергономічні титанові ручки, які не тільки зменшують вагу, але й забезпечують комфортне і безпечне захоплення під час використання інструментів. Крім того, мультитул оснащений змінним кріпленням для кишені, що робить його зручним для носіння. LEATHERMAN Charge TTI PLUS ідеально підходить як для професійних майстрів, так і для ентузіастів активного відпочинку, чи то ремонт техніки, чи виживання в дикій природі. Цей мультитул стане вашим надійним помічником. LEATHERMAN Charge TTI PLUS – це більше, ніж просто мультитул, це втілення якості, довговічності та функціональності. Якщо ви шукаєте надійний інструмент, який завжди буде під рукою і допоможе вирішити масу завдань, то CHARGE TTI PLUS – це те, що вам потрібно. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, бувайте!